Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І це той незвичайний Minecraft, друга частина. Ну що, починаємо. Ми отут з шльопою побудували отакий от бункер в минулій частині. І нам довелося переїхати через мобів. Он, тут була купа мобасів. Ще й той ендермен тупий прийшов потім до мене. До речі, я неподалік бачив звалище. Ми можемо знайти там машину і побудувати цілого робота-трансформера. <gasps> Шльопа, ти геній! А-а! Ладно, пішли. Коротше, що це таке в нас з шльопою вийшло? Що це таке вот? Ну все, шльопа. Сідай в бота. Підписники, ви там живі? Тут камера зламалась. Добре. Все, шльопа, залазим. Давай! Чекайте, друзі, я тут не можу аж залізти. Все, ми з шльопою готові дамажити мобасиків. Правда, шльопа? Опа, тут хтось є. І цей хтось це. What is that Pokemon? It's Lava Creeper! І. А. А. Хрінобус. Мені здається, краще таких кріперів уникати. А отих вот дамажити. Яких вот? Отих вот. Брейнс. Окей. Чуєш? А це хто? А, тут хтось є. Якщо тут хтось є, то хто це чує? Тікайте. Він тут. Хто він? І ти взагалі гравець? Та я гравець. Не думайте, що я бот. Бот так не може говорити. Ні. Ні. Ні.
Що це було? Я нічого не поняв, шльопа. Та я теж нічого не поняв. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Коротше, не думайте, що я поганий, що я його прибив. То він хворий на голову, я його там в лікарню відвіз. А, то все добре. Коротше, я тікаю своїм виживанням. До побачення. Дуже приємний челік. Кус. Алло, увага, увага, це агентська спецслужба скелетів. Цей гравець, це не гравець, це є убійця. Ні, ну, а ми вам казали, що то не звичайний Minecraft, а якийсь бешенутий Minecraft. До речі, я ще забув, що ми, блін, шльопою додали функцію, що вночі до нас, блін, от така вот, блін, штучка буде прилітати. Ой, щось потемнішало. Ой, стало ще темніше. Це вже ніч, шльопа. І знаєте, що це за штучка? Ой, що це є? Так, друзі, Hrinobus там внизу його придавило. Чекаємо, поки він відновиться. А зараз мені треба залізти туди. Треба всередину. Основне їх там прибити, там два скелетрона. Ой, воно кудись летить. Ні, Hrinobus. А, друзі, треба йти всередину. Ей, ей. Будь ласка, можна вас попросити не чіпати мене? Добре.
Так, спускаємось. Основне на тих двох скелетів не натикнутись. Так, вони тут сплять, тут і зельки. Тут що я зараз перевірю, треба їх зараз просто викидаємо через вікно з корабля. Дивіться, як це робить професіонал. Викидаємо через вікно з корабля. Ну, а це є. Нехай той і спить. Так, що тут є? Так. О, друзі, дивіться, що тут є. Дві ендерперлини, одне золото, один смарагд і один діамант. Чи все ж таки це очі Енду, а не перлини Енду? Короче, пофіг. Hrinobus, все добре, ніч вже закінчилась. Не, блін, не все. Бо той чувак весь час біля мене ходить, і я на нього не хочу дивитись. А, ладно. Короче, друзі, чекайте наступної третьої частини. Всім па-па-па-па! Підписуйтесь на канал. Ставте лайк під цим відео. У мене це вже 107 відео на каналі. Всім па-па!